Я вас вітаю. Сьогодні трішки інший формат відео. Давайте, головне, будемо дивитися, які цікаві моменти до кінця місяця чекають. А, неважливо навіть, коли ви дивитесь це відео, воно буде актуальним на момент, коли ви його включили. Тобто включите у січні, до кінця січня, буде, значить, актуальним у січні. Включите у лютому, да, вже як Святого Валентина буде у нас, от, буде актуальним на лютий, а можливо на березень, да, які а, цікаві моменти будуть у вашому житті. Ну, я думаю, загальний на всіх буде один варіант, такий експресик. Експресик буде у нас. Так, хто в мене тут прийшов? Королева Пентаклів, да? А, дивіться, якщо чоловіки дивляться, це жінка, яка у вашому житті присутня, або у ваших думках присутня, да? Варіантів не так і багато, або в житті, або в думках. А, дівчата, це ви, якщо ви дивитесь, яка ви, опис давайте спочатку. Наповнена, а, чим наповнена, да, хочеться <laughs> зразу ж запитати. А, енергією, по-перше, енергією, гарна господиня, маєте гроші. А гроші вас люблять причому. І вони так, потік у вас грошовий може дійсно бути гарно відкритий. Гарна господиня, мати гарна, стабільна така, знаєте, може, можливо, дещо повільна, земна. Жінка земна, це така, вона така королева Пентаклів. Так, давайте подивимось, що в вашому житті. Ну і зразу ж пара випадає. Король Пентаклів. Можливо, це ваш чоловік, можливо, чоловік важливий для вас. А, ну, звісно ж, це може бути чоловік ваш, той, що поруч, або він, давайте подивимось, в кого поруч, в кого на відстані. Є у вас чоловік або у серці, або так у житті взагалі, який для вас важливий, і є у вас почуття. Тобто всі, хто притягнулись сюди, да, на відео це, дійсно ви живете це життя недаремно, адже ми всі приходимо в цей світ для чого? Кохати, бути коханими, да? Змінювати цей світ на краще, жити заради чогось, заради когось, да? Не лише себе, а й коханої людини і тих, кого ми любимо. Давайте подивимось, що ще.
Принаймні будуть о, у повітрі дійсно такі енергії, почуття земні, земне кохання. Так. І в майбутнє ви дивитесь, до речі, з надією. Ви вірите, що а, ви все зможете, ви все переможете, що а, ваші бажання здійсняться, якісь дії робите, ви плануєте вже, вже щось плануєте на сьогодні. Так. Ну, дійсно так, в мене помічник навіть допомагає. Ви по життю переможець, переможець. А навіть якщо ви зараз з цим не погоджуєтесь, тут вас так зчитують, що ви будете принаймні перемагати. Ну добре, так вас описують карти. Давайте ж подивимось, чого чекати вам до кінця місяця. Так, імператор, імператор, дійсно якісь важливі будуть а, і чи то починання, чи то е, щось буде змінюватись, і для дівчат, можливо, чоловік приїде важливий для вас. Да? Тут, е, таке, як знаєте, імператор, це може бути і чоловік, в принципі, і батько, і якісь моменти, якщо це на події, то принаймні щось важливе, це точно, щось ви почнете робити. Ой, ну тут і ієрофант. Я тільки хотіла сказати, що це ієрофант, хоча це ж у нас імператор, і тут іде ієрофант. Знаєте, от якщо ви не знали, коли у вас період, коли почнуться зміни, так от я вам скажу, вони вже, якщо не почались ще, то вже ось на підході буквально. Що ж це за зміни? Просто тут навіть е, сама вища сила прийшла вам про щось сказати, попередити. Боже мій, туз пентаклів. Ви знаєте, такі карти, аби кому не випадають. Тут хто мене дивиться? І імператор, і шестірка жезлів переможець. І хочеться сказати Папа Римський. Ні, це не Папа Римський, але це ієрофант, це сама вища сила. І ще й туз пентаклів, подивіться, просто з небес вам якісь щасливі, потужні шанси е, надаються. А шанси на що цікаво? Це і про гроші, і про якісь події. Так, на що ще шанси? В когось на кохання. Будуть пропозиції, які то приємні для вас.
Будуть пропозиції. Давайте подивимось, що ще. Ви за щось довго тривалий час боролись. Ви з яким-то застоєм боролись, да? Ой, ну хтось боровся за те, щоб бути у щасливій парі, у сім'ї, щоб все було, щоб всі в коханні жили, да, в мирі та злагоді. Ой, але в когось щось закінчилося, а в когось трикутники, до речі, закінчилися. А можливо, хтось навіть пішов з якоїсь роботи, да, яка не влаштовувала. Ну так, дійсно, я говорю, і карти показують. Робота, яка була важка, робота, яка все на вас було. Да? А, в когось це вдома, можливо, були якісь моменти, що все на вас, ви перенавантажені були, надто перенавантажені. А що ж зараз відбуватиметься або відбулось уже? Зараз ви відчуваєте себе в достатку, в ізобіллі, в достатку, в гарних таких енергіях наповнених. З вас досить вже яких-то ворожих проїзків, ворогів, отаких, знаєте, недоброзичливців, щось. Ви відчуваєте себе, якщо дівчата, імператрицею. У нас був вже імператор, да? Ви відчуваєте імператрицею. А чому ви так почали себе відчувати? Давайте подивимось. По-перше, розвантажились, да? Делегували ви повноваження якісь, роботу якусь. Да. Так, ну тут у нас хто лицар мечів. Хтось навіть з вами сварився, можливо, хтось а, на вас, як то, скажімо так, грубо кажучи, бочку катив. Так, сила, але ви сильні, ви сильні. А, ну, якщо чоловіки дивляться, перекручуйте на себе. Можливо, щось дружина таки на вас там бочку, да, катила. І таке буває. Але там обнулення йде, оті всі негативні енергії пішли геть. До речі, скоро чекайте відео, будемо чисточку у парі робити. По стосунках, стосунки чистити будемо. Тут у вас ідуть фінанси. Так, ідуть фінанси, там, де було розбите серце. Що в нас? Що вам розбиває серце? Ну, трикутники комусь е, розбивали серце. Три, три, да, шість. Знову шість. Ну, дивіться, тут якісь залежності були. В когось, е, можливо, від алкоголю, в когось від гульок. Що це тут мені показують? М-м.
В кого це? Так, хтось на відстані, на відстані, хтось, хто далеко, працює над чим-то, над чим це цікаво. Гроші заробляє. Чому мені тут показують це? Ну, хтось дуже втомився вже, хтось перестане вже так важко працювати. Ну, правильно, якщо робота надто важка, е, і навіть якщо вона так фінанси приносить, да, то е, важливо тут баланс тримати. Але зарад... бо якщо це так надто важка, то заради чого тоді? Хіба що захист країни, да? Тут мені жінку показують холодну, відвернуту. Чому це так? Чому це так? А, тут хтось був у сварці, хтось не спілкувався, хтось холодні енергії. Але тут будуть якісь важливі вирішення по тузу мечів. По тузу мечів. Давайте подивимось, що тут за вирішення будуть у нас. Маг. Ну, тут говориться, е, хтось положить край чиїсь магії, да? Хтось почне повільно, але потроху проявлятися. Що ще до кінця місяця буде, відбудеться? А, так, тут, значить, семірка, семірка чаш. Час мріяти вам тут говорять, да? Недаремно ж вища сила а, випала. Хтось говорить, мрійте і йдіть у напрямку своєї мрії, не сидіть, не зволікайте, ось колесо фортуни. Ситуація зміниться, коли ви почнете рухатись. Якщо ви сидітимете на місці, нічого не відбуватиметься, лише диявол буде вами керувати, якщо ви сидітимете. Да, не сидіть в яких-то прив'язках, не думайте, що ви ось так от по руках, по ногах пов'язані. Ніхто не має права вас тримати у такій клітці, навіть золотій-золотій. Да? Хто тут у нас? Король жезлів, ви ж дієвий, ви ж вогняний та пристрасний, ви маєте діяти, якщо ви сидите на попі рівно, да, на троні, то почніть робити хоч маленькі кроки, тут вам такі поради. Ну добре, як ітог, давайте подивимось, що ще тут від... Не уходьте в енергії якоїсь тоски, печалі. Да, і також такої суворості, надто такої сильної. Інакше це взаємопов'язано, да? Якщо ви сидите ображульки якісь, то ви холодний і такий, знаєте, нічого, до вас, нічого вас не, не радуватиме. А якщо і навпаки, да?
Холод, якісь стагнації. Це ви себе так загнати можете геть в, взагалі в десятку мечів. А все у нас в голові, все, ми ж самі енергії ці створюємо. Що як ітог, не хочеться ж на такому закінчувати. Почніть робити кроки, зізнайтесь комусь у коханні, якщо ви когось кохаєте. Робіть маленькі хоча б кроки назустріч своєму коханню. Тоді ви будете в таких сонячних енергіях, да? Ось як на мені кофтиночка, в сонячній енергії а, такої аура навіть стане у вас така яскрава, жовтенька. А ви сидите щось там, а, почуття свої, да, отак тримаєте, нікому не покажу, нікому не розкажу, нічого не дам. Скряга, да, хтось в своєму домі. Але буде, буде е, якесь весілля, не дивлячись на те, що зараз ви, можливо, в таких енергіях, да, суму, жалю і печалю, ви скоро е, ті берега покинете такі суму, жалю і печалю, маю на увазі. От, і тут і жіночка така яскрава, дівчатка, потужна, також королева жезлів. Ви бачите, пара навіть склалася. Король жезлів і королева жезлів, сонячні енергії, щасливі, красиві, дієві, саме найголовніше. Тож до кінця місяця ознаменується період тим, що варто діяти, не варто сидіти, чогось чекати. Навіть перевернула і на дні а, туз кубків. Можете заскріншотити тут е, енергію кохання. Кохання б'є через край. Ну, кохання б'є, можливо, не дуже так звучить. Тож, пишіть, мої любі, я вас обіймаю, будьте кохані і кохайте, не сидіть, склавши ручки, не е, жаднічайте на почуття, даруйте їх своїм коханим, і все у вас буде добре з водохрещем.